Вітаю! Початок Першої світової війни був досить важким для українців. Перш за все, тому що вони воювали по обидві сторони фронту, фактично убиваючи один одного. А по-друге, це те, що у цей час відбувалися досить значні внутрішньополітичні процеси всередині держави, які не були плюсом для її економіки. Тож сьогодні ми з вами говоримо про початок цих подій. першого серпня тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року спалахнула Перша світова війна, яку, до речі, розв'язали два імперіалістичні блоки. Перш за все, це Троїстий Союз, Німеччина, Австро-Угорщина та Італія, та Антанта – Росія, Франція, Великобританія. Цікаво, що ці імперіалістичні блоки перш за все хотіли пограбувати територію один одного, а по-друге, через війну відволікти селянство та й взагалі всі верстви населення своїх держав від внутрішньополітичних процесів, які стосувалися як економічного, так і політичного, соціального життя. Однією з причин війни було так зване українське питання. Царська Росія прагнула приєднати Галичину, яка перебувала у складі Австро-Угорщини. Німеччина мріяла захопити Східну Україну і використати її як плацдарм для подальшої агресії. Австро-Угорщина зазіхала на Волинь і Поділля та бажала зміцнити своє панування на західноукраїнських землях. Як в Росії, так і в Австро-Угорщині велася пропагандистська кампанія з метою замаскувати несправедливий характер війни, надати їй в очах народів вигляду оборонної, національної, вітчизняної. Загалом у війну було втягнуто тридцять вісім держав світу. Їхнє населення становило понад один мільярд чоловік, тобто шістдесят сім відсотків населення земної кулі у той час. Основним театром подій перш за все став європейський континент, де були зосереджені всі основні ресурси, як політичні, так і економічні та промислові. Територія Західної України стала центром подій, які були досить жорстокими та кривавими. До речі, важливо зазначити, що Російська імперія вступала у війну досить непідготовленою, і до того ж їй треба було досить швидко перебудувати свою промисловість на воєнні рейки. У зв'язку з цим було створено особливу нараду для об'єднання заходів щодо оборони держави, головним завданням якої стало здійснення нагляду за державними, а також приватними підприємствами, перепрофільованими на потреби війни. На місцях також організовувалися районні заводські наради. Наприкінці тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року в Україні такі особливі наради об'єднували тисяча сто тридцять підприємств, на яких було зайнято близько чотирьохсот тисяч працівників. Проте війна вимагала дедалі більших матеріальних витрат людських ресурсів. Україна з самого початку опинилася у фокусі жорсткого воєнного протистояння. Майже три мільйони українців воювали в лавах російської армії, а понад двісті п'ятдесят тисяч перебувало в австрійській армії. Успішна на перших порах східно-пруська операція в тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році завершилася тяжкою поразкою російської армії. Російські війська відступили і залишили Польщу, частину Прибалтики.
На промисловому виробництві негативно позначилася мобілізація в армію промислових робітників. У Криворізькому залізнорудному басейні за місяць війни кількість працівників скоротилася вдвічі, що спричинило загрозу функціонуванню цієї важливої металургійної бази. Тому царський уряд змушений був піти на відкликання з армії частини мобілізованих. Мобілізаційні заходи виявилися настільки значними, що наприкінці тисяча дев'ятсот шістнадцятого на початку тисяча дев'ятсот сімнадцятого років працездатних чоловіків на селі майже не залишилося, а уряд прагнув компенсувати їх нестачу біженцями або військовополоненими, проте у них не було сенсу щось робити, їхня працездатність була низькою. Такі заходи, безперечно, не могли компенсувати втрату робочих селянських рук. Більше того, великі поміщицькі господарства позбавлялися навіть права вільного найму працівників, які були фактично основними виробниками сільськогосподарської продукції, зокрема зерна та м'яса. Особливо негативно це виявлялося у губерніях, що були основними виробниками зерна південного регіону та центральної України. Переведення галузей промисловості на випуск продукції для потреб армії істотно торкнулося й підприємств сільськогосподарського машинобудування. Вони перейшли на випуск зброї та військової амуніції. Зменшився також імпорт сільськогосподарських машин та механізмів різного призначення. Значно скоротилися посівні площі зернових, а також цукрового буряку, конопель, картоплі, інших технічних культур. Виникла напруженість у постачанні хлібом великих міст і промислових центрів. Загострилася проблема тяглової сили – коней, яких для потреб армії збирали з населення дедалі більше. До весни тисяча дев'ятсот сімнадцятого року загалом було забрано майже дві цілих шість десятих мільйони коней. Реквізиція коней насамперед торкнулася середніх і дрібних господарств. В окремих губерніях України більше половини сільських господарств не мали коней або волів. Особливо вразила війна Галичину. Окрім того, що на її території точилися воєнні дії, у цей час плюндрувалися поля, вбивалися жінки та діти, також руйнувалися дороги та промислові підприємства. Відтак війна спонукала уряд до визиску різного продовольства з цивільного населення. У цей час спостерігається значна криза і промисловості, та плюси від цього отримали лише значні великі підприємства, які суто задовольняли у цей час потреби війни. Як бачимо, війна значно вплинула на життя українства. Постраждали як і звичайні селяни, так і підприємство, і навіть класи буржуазії. Та Російській імперії було б складно довести цю війну до кінця, і тож на наступній зустрічі ми з вами будемо говорити, як ця війна вплинула на політичні ресурси держави та як назріла криза. А сьогодні на цьому все. І до зустрічі наступного разу.